Безкоштовне розмитнення повертається. Депутати пропонують повернути безкоштовне розмитнення авто для захисників України. З березня двадцять п'ятого року до Верховної Ради подали два законопроєкти тринадцять нуль п'ятдесят вісім, тринадцять нуль п'ятдесят дев'ять щодо безкоштовного розмитнення автомобілів для окремих категорій громадян. Хто зможе скористатися пільгою? Це військовослужбовці з інвалідністю, отриманою внаслідок бойових дій, учасники бойових дій, які отримали поранення, громадяни, які передали власний автомобіль на потреби Зе Се У. Ці категорії осіб матимуть право ввести один транспортний засіб без сплати основних податків, акцизу, Пе Де Ве та мита. Оформити ввезення можна буде як особисто, так і через довіреність. Які авто можна буде розмитнити? Легкові автомобілі, кузови до легкових автомобілів, причепи та напівпричепи, пасажирські авто на десять і більше місць, вантажні автомобілі. Важливе обмеження: не підлягають пільговому розмитненню автомобілі, виготовлені або зібрані в країні агресора чи на тимчасово окупованих територіях. Наразі законопроєкти передано на розгляд до профільних комітетів Верховної Ради. Слідкуємо за розвитком подій. Підписуйся на сторінку, щоб завжди бути в темі.